Етап ринку землі вже набув чинності з 1 січня. Я знаю, що ви виступали проти, в гру тепер вступають великі компанії. Скажіть, для того, щоб всі розуміли, зараз який є попит на українську землю, в принципі, і зараз в цілому скільки коштує гектар?
Попит, він всі роки був досить таки серйозний, але пропозиції на ринку реалізації, тобто коли власники паїв хотіли продавати, він не є таким високим. Власне, це продемонстрували 2 роки відкритого обігу з 1 липня 2021 року. Там не більше 1% людей скористалися своїм правом реалізації. Це, власне, один із критеріїв, показників, чому не варто було збільшувати ліміти в 100 разів до 10 тисяч гектарів. На сьогоднішній день зараз, ну, чесно, важко сконсолідуватися, яка буде найближчі місяці ситуація, тому що дійсно на ринок заходять юридичні особи, чи зможуть юридичні особи за рахунок там присутності фінансування пропонувати якусь більшу ціну, не знаю, важко сказати, тому що для всіх товаровиробників 2 роки не є успішними, вони є збитковими і навряд чи вони зможуть запропонувати значно вищу ціну. Ту, наприклад, як розігріто, знаєте, люди кажуть, от продам пай, і людям дуже любили розказувати, куплять дітям квартиру в Києві. Ну, цього точно не буде. Можливо, виростуть, можливо, на 5%, можливо, на 6%, але це вже буде формувати безпосередньо ринок і як будуть йти купівля-продажі. Якщо дивитися в цілому на цінову позицію, сьогодні вона складає в межах там 36-38 тисяч гривень за один гектар по всій території України. Якщо дивитися по співвідношенню до долару, то вона, звісно, просіла. Якщо дивитися по відношенню до гривні, частково піднялася, але, зрозуміло, на різниці курсу. Тому в цих умовах це дійсно не нагальна реформа, якою потребує сьогодні як і держава, і аграрний сектор. І дуже гарно сказав Сергій Рудик, і землю не можна здавати. Це той випадок, коли не треба здавати землю, коли не варто було поспішати з збільшенням лімітів, тим паче, що конкретної відповіді товаровиробники з боку парламенту, з боку президента і з боку прем'єр-міністра ще не отримали. Тобто немає якогось діалогу. Ми сподіваємося, що цей діалог поновиться з роботою нової сесії Верховної Ради.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Денисе, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Денис Марчук, заступник голови.